Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним ішли слідом його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи: звідки в нього це, і що за мудрість дана йому, і що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Традиційно почнемо з першого читання, наскільки це буде можливо. Спробуємо його поламати, це слово. Зараз треба пам'ятати, що це е, те, що відбулося за часів пророка Єзекіїла, е, це була перша ця неволя вавилонська. Як всі ці неволі, які переживав ізраїльський народ, вони були пов'язані, ну, власне, те, що, те, що зрештою пише пророк Єзекіїл, з їхньою невірністю до Бога. Ось, що вони, вони дійсно були племенем бунтівничих. І, і це правда. І тому це читання, цей фрагмент показує фундаментальну річ, що Бог постійно боровся за свій народ. Постійно. Навіть якщо й дозволяв їм входити в ту чи іншу неволю, то тільки для того, щоб їх лікувати, зціляти, оздоровляти. І, на мою думку, нічого дивного, якби я був в неволі, теж невідомо, як би я реагував по відношенню до того, що відбувається в неволі. Тому Бог, знаючи цю, цю ситуацію, що людина, народ має тверде серце, тому що робить? Вибирає пророка, посилає. І, і Єзекіїл це описує, цей досвід зустрічі з Богом, так як, так як Мойсей, так як інші, мали живу цю зустріч.
І, і він це описує. І якби таким ключовим моментом, я те, що вже сказав, це боротьба Бога за цей народ, щоб цей народ був вірний, щоб уповав на, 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 на нього, щоб довіряв йому. І щоб пророк просто був. Бути пророком – це значить бути словом серед народу. Бути таким свого роду наметом. Щоб народ знав, що є пророк, той, який може сказати правду, той, який може е, передати волю Бога, той, який дійсно буде говорити від імені Бога. Так, якби сам Бог. Тобто, так як, так як ми говорили вже неодноразово, так, якщо тато благословляє, то так, якби сам Бог благословляв. Тому так, якщо пророк говорить до народу, то так, якби сам Бог говорив до цього народу. І це також говорить про нас, що Бог бореться за твоє життя. Ця неволя, неволя найчастіше, ми розуміємо, це неволя гріха, того чи іншого. Це твоє мислення, це твій менталітет. Що я краще знаю е- від пророків, як мені жити, як мені поступати. Я краще знаю. Для того відповідь на це йде оцей сто двадцять третій псалом. Це знову ж таки був псалом паломників, які, йдучи гуртом до Єрусалиму, співали, молились. І тому, коли перше читання показує нам цього пророка серед будівничого народу, то цей псалом показує нам народ, який разом молиться до Бога, який кричить, що я підніс мої очі до тебе, що живеш на небі. Ми знаємо і розуміємо, що євреї розуміли, що місце перебування Бога – це було небо. Тобто, коли вони дивились на небо, вони розуміли, що там є присутній Бог. Так на той час розуміли. Ось, і тому це був крик. Крик до Бога, і крик був, що вони прагнуть навернутися, що прагнуть змінитися. Тому кажуть, помилуй нас, Господи, помилуй нас. Так? Ось, бо ми переповнені зневаги, бо ми є такими. Це теж для нас добре було би, ну, брати цей псалом і цим молитися псалмом, щоб кричати до Бога, тому що ми повні здирства, ми повні, переповнені зневагою. А? І так як псалмопівець говорить, що переповнена душа наша. Тобто це є, і чим вона переповнена? Презирством заможних і зневагою гордих. А, тобто всі ми є саме такими. Друге читання послання Павла Апостола до Коринтян. Мене вразило те, що Павло дійсно багато писав до Коринтів, дійсно, насправді це так було, що та спільнота переживала свої кризи, труднощі, бунти проти, проти Павла. І е, там є один такий лист, так як біблісти говорять, він, який не зберігся. Це свого роду, якщо я не помиляюсь, це був плач Павла. Павло якби дослівно плакав, він, він переживав, е, переживав те, що відбувалося з тими спільнотами, які попадали в єресь, які не приймали вчення, які відкидали його як пророка, як посланця Божого. Оце так, як теж відбувається з нами, що, що Бог до нас, до нас промовляє, а ми знаємо краще, як нам жити, як нам поступати, як виховувати, як молитися і, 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 так, і так далі. То ми краще знаємо. І Павло, Павло якби ділиться, він ділиться, е, е, говорячи про цю колючку, про, про цього посланця сатани, і е, протягом двох тисяч років там по-різному роз'яснювали ці фрагменти, тому що це завжди питання, що це за колючка, що це таке, да? Що, що, це, що переживає Павло. Деякі кажуть, що міг переживати такі, наприклад, як мігрені, чи там епілепсію, епілепсію міг переживати, міг переживати також біль в очах. Це одна з, з роз'яснень. Але також міг переживати він ту біль, що єврейський народ не навертається, що не, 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 не слухає. Теж міг це переживати. І міг теж переживати те, що він, тобто це були такі внутрішні докори сумління, що він переслідував церкву. Тому якби цим ділиться, він говорить. Це одне з роз'яснень. Це не означає, що саме так має бути. Бо колючка це, колючка також в, і в біблійному розумінні, і позабіблійному. Наприклад, позабіблійному це могла бути балка, на яку вішали злочинці. Це теж, теж може бути як одне з роз'яснень. Колючка це може бути також для єврейського народу ханааняни, тобто тих, тих, ті народи, які Бог дав їм, щоб їм трошки там дошкуляли, щоб їм трохи допікали. Да? Ось. Це може бути різні речі. Різ, різні речі.
Ось. І, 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 і Павло якби просив, да? Просив Бога, е, що це забери. Да? А Бог каже, слухай, я тобі даю стільки, скільки ти можеш винести, і тобі достатньо моєї благодаті. Насправді. Отак як подивись, подивись на своє життя, на свою історію. Ми часто нарікаємо, бунтуємось, не приймаємо ні хвороб, ні старості, ні самотності. Ми постійно шукаємо, як ті блукаючі вівці, постійно шукаємо, де би притулитися. Ось. А Бог каже, достатньо тобі моєї благодаті. Щоб ти довірився, щоб ти повірив. Тому, тому що чим більш ти слабкіший, тим більш Бог тобі дає цю силу на це все нести. На, і каже, сила довершується в немочі. Тобто Павло бачить цю правду про себе, таким він є. Ось. А, і, і тому він каже, що я можу тепер хвалитися своїми немочами. Що я можу хвалитися тим, що я теж є слабкою людиною, що я маю якісь свої труднощі. Ось. Тому що в мені оселилася міць, сила Христа. Оце, це сьогодні для нас може бути теж таким питанням, чим ти можеш хвалитися? Якою силою Ісуса Христа? Що Бог зробив, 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 зробив в тобі? Ось. Бо коли я немічний, тоді я сильний, каже Павло. І в гоніннях, і в нестатках за Христа. І це є місія на, на, наша. Ми теж живемо так, як ті євреї. Нам не треба е, різні народи, щоб були навколо нас. Достатньо, що навколо мене живуть язичники. Я сам часом є як той язичник. Я сам є як, як та людина, яка бунтуюсь, яка відкидає, яка не слухає, яка є непокірна. Оце те, що, те, що говорилося пророком Єзекіїлем в першому читанні. І те ж саме, те, те ж саме ми бачимо Євангелію від Марка, де, де Марко описує цю ситуацію Ісуса Христа. Що цікаво, що Марко показує нам Якова, Йосію, Юду і Симона, да, тобто тих братів. І це були ті особи, які за життя Ісуса Христа теж їм важко було приймати те, що робив Ісус Христос. Їхнє, їхнє життя допіру змінилося після Воскресіння. Тобто щось, що в них могло преобразитись в їхньому житті, в їхньому серці, в їхньому сумлінні, в їхньому розумінні, в їхній вірі, це після Пасхи, це після Воскресіння. І от тому ми говоримо, що Pascha – це Христос, да? Що для нас Pascha важливо, щоб ти міг певні речі по-іншому дивитися.
Ось. Тому сьогодні Бог тебе навчає і, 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 і показує нам Ісуса Христа, того, якого рідні не приймали. І то теж, теж повстають ці питання, бо деякі там пробують, як то в нас кажуть, натягнути ковдру на свою сторону і сказати, що Ісус мав братів, рідних і сестер, і так далі. Дехто роз'яснює, що це могли бути брати і сестри Йосипа. Йосип міг мати дружину, яка померла, і на часи часто так практикувалось, і він потім одружувався, ось, і, але маючи цих дітей, тому могли бути прибраними цими, чи як там правильно сказати, його братами. Але в семітському розумінні, єврейському, завжди е, всі якби були братами і сестрами. Але теж могли бути і, і також братами і сестрами ті двоєрідні, троєрідні, якщо говорити нашою, нашою мовою. І всі вони, да, спокушалися. Розумієте, да? Е, гратися, так, ну, так якби ти грався з Ісусом Христом в дитинстві, потім е, всі ми підростаємо, я підростаю, він підростає і починає навчати. І тепер от твоя віра, да, прийняти, прийняти Ісуса Христа, прийняти Його вчення, це було дуже важко. Ось. І тому, тому Ісус каже, що е, тільки в своїй батьківщині буває пророк без пошани. І звісно, що е, те, що ви сказали, да, що дуже важко говорити своїй родині, своїм близьким, рідним. Дуже важко свідчити. Тому важливо бути так, як, так, як дійсно, як пророк Єзекиїл. Бути просто пророком. В першу чергу, ну, ми покликані жити цим. Якщо ти живеш Ісусом Христом, Словом Божим, Його благодаттю, ти вже стаєш пророком. Чи ти багато сказав, чи ти небагато сказав, це вже і другорядне. Найпершу чергу, е, бо, бо можна, ну, казати, о, так, той священик, той чи інший, так гарно говорить. А? Ну, якщо дивишся на його життя, коли є нарцистом, коли тільки зосереджений на собі, любить тільки себе, любить добре поїсти, да? Ну то потім ну, ну, ти дивишся, і тут щось воно, якась нестиковка, щось якесь, щось воно несумісне. Ось, говорить гарно, все прекрасно. Тому в першу чергу люди дивляться завжди на поведінку, на твоє життя. Як ти живеш, як ти говориш, як ти дієш, да? На твоє мислення, на твої відносини до, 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 до ближніх.
І тому для нас сьогодні, сьогодні це слово е, показує нам, що, що Бог бореться за тебе. Тому дає цих пророків в цьому двадцять першому столітті, дає тобі цих пророків для того, щоб ти мав життя. Для того, щоб е, змінилось твоє життя. Бо ти є цим людом бунтівничим, незадоволеним, який постійно нарікаєш, який лінуєшся, який гніваєшся, який є неслухняний церкві і пророкам, і Слово Боже передусім. А кому неслухняний? В першу чергу Ісусу Христові. Я говорю теж і за себе. І тому сьогодні приходить до, до мене це слово, щоб мене спасати, щоб мене рятувати, щоб я міг е, досвідчити цього переходу, цього воскресіння, і щоб міг, так як ці євреї, йдучи до Єрусалиму, а, тобто ми йдемо до, до цього небесного Єрусалиму, щоб ми могли цим псалмом прославляти Бога, величати, просити пробачення, перепрошувати і так далі. А, тобто є різні форми молитви, <clears throat> але найважливіша молитва – це а, е, прийняти волю Бога. Прийняти Його волю, прийняти Його. А все інше додасться. Все інше додасться. Ставиш Бога на перше місце, ставиш Ісуса Христа на перше місце, приймаєш, не дивишся, хто Він. Ось. А Він є Бог, Він є Месія, Він є Спаситель. Починає жити. І тому Бог що робить? Бореться за тебе і посилає таких різних пророків. Це може бути твоя дружина, це може бути твої діти, це мама, чоловік, сусіди, різні особи. Той, хто, пам'ятаєте, колись говорилося про такий мідраш, да, що єврей єврея питає, чи ти любиш мене? І той каже, ну звісно, що тебе люблю. Ось. Він, він його кілька разів питає, тобто ну, хотів переконатися. І каже, тоді скажи мені, будь ласка, які в мене є страждання. Він каже, та що ти таке говориш? Ти мене не любиш. Якби ти любив мене, ти б знав би, які в мене є страждання. Тобто, якщо ти знаєш, що людина страждає, а страждає найчастіше гординю, пихою і всі іншими речами, що ти робиш? Люблячи його, ти йому говориш правду. З любов'ю. Не моралізуєш. Кажу, ми, ми е, всі, ну, може не всі, але в більшості є моралізаторами. Бо я знаю, як ти маєш жити. Я знаю, як ти маєш себе вести. Ми знаємо, як когось навчити. Але самі Не завжди так живемо. І тому це слово приходить сьогодні саме, саме таке, саме так, саме для нас, саме для того, щоб мене рятувати, щоб мене спасати, щоб виводити мене з цієї неволі гріха, неволі гордині, щоб я був вільною людиною, яка довіряє повністю цілковито Ісусу Христу. Амінь.